Тут ведмідь спить під вишнею. І вітерець. Ведмідь, вишня, вітерець. А ось і літера В. Як ти думаєш, що ще ми знайдемо на букву В?
Зараз дізнаємось. Дивись, яке сяйво.
Айза! Та це ж веселка. Символ везіння.
Точно! Нам з тобою завжди щастить. Ого, ти бачив, щось пролетіло?
Здається, так. Я щось чую.
Ха-ха, та це ж ворона літає.
Я вже бачу останню схованку на літеру В. Вулик для бджіл. Час рушати далі. Нас ще стільки букв чекає.
Згодна, Нордік. Рушаймо.
Хочеш побачити, кого ми зустріли?
Дивись наступне відео.
Або повне відео на нашому YouTube-каналі Хаскі, Айза і Нордік.